Подивитися на благородних птахів родина Пащуків приїхала до Острога із сусідньої області. Водойма, яку облюбували лебеді, вже стала відомою на Хмельниччині туристичною принадою. Птахи самі виходять з води зустрічати людей, а ті годують їх з рук та фотографуються.
В селі також є лебеді, ну там мало. Ізяславського району, село Мислятин, там ГЕС працює, у нас турбіни роблять, і ну, там мало лебедів, а тут таки більше, чим в нас в селі. То дитина вже давно просився внук, щоб привезти їх сюди.
Звичайно, дуже приємно бачити от таку красу. Ну і ясно, фотографії на пам'ять. Птахам тут добре. Раз вони сюди прилітають, і раз вони тут зимують, значить, їм тут добре.
Унікальне явище привернуло увагу фахівців місцевого національного парку Дермансько-Острозький. Вони організували екскурсії до ставу.
Звичайно, великий захват і в дітей, і в дорослих, оскільки <laughs> вікова категорія наших туристів, вона значно широка. Така. Залучаємо до спостережень також спеціалістів-орнітологів з інших установ.
Роботі АЕС лебеді та туристи ані трохи не заважають, кажуть на станції. Працівники розповідають, навіть долучилися до рятування хворого птаха, виходили та урочисто випустили.
Він зразу сторонився трохи того стада, яке було, але ж спостерігаємо вже 2 неділі за ним, він доволі себе спокійно почуває і зараз вроді би прижився і живе разом з тими лебедями, які в нас там плавають.
Орнітологи не бачать для птахів ніяких загроз. Кажуть, харчуються лебеді переважно молюсками та водоростями. Поживи їм вистачає у воді, ще й туристи підгодовують.
Для ставка охолоджувача Хмельницької атомної електростанції, оскільки вода тут взимку не замерзає і температура води не опускається нижче 10, плюс 10 градусів Цельсію. Ось тому наявність незамерзаючої води і корму є умови для того, щоб лебеді лишалися на зимівлю саме в місцях гніздування.
Окрім лебедів, на озері зимують чимало інших пернатих. Серед них є і птахи, занесені до Червоної книги. Володимир Струс, Дмитро Хитрий, Хмельниччина, 5 канал.
Чорний, це Гоголь занесений до Червоної книги України.